Вітаю вас, друзі! Ви напевно знаєте, що в будь-якій країні усі мешканці живуть за правилами і законами. Не можна людині робити, що заманеться, бо тоді буде безлад в країні. Україна теж має основний закон, який називається Конституцією. За цим законом живуть усі українці і україночки. Для кожного в ній існує закон, хоч бідний ти, хоч май мільйон. Якщо громадянин України ти є, країна тобі права надає. Дитина ти або дорослий. Для кожного у Конституції є розділ. Послухай, малюк, українець чи українка, для тебе наступна в нас буде хвилинка. Усі малюки мають право навчатись. Якщо є хвороба, то лікуватись. Малюк, спілкуйся із друзями щиро і вільно. Є в тебе права на відпочинок, на захист. То право має кожна дитина. Є право на любов і родину. Одягнений маєш ти бути та ситий. Дізнатись про все, що цікаве є в світі. Маєш ти право щасливою жити. Але попередити хочу тебе. Поряд з правами й обов'язки є. Нікого, нікого не ображай. Старших за себе завжди поважай. Слухатись маєш ти батька і мати, і будуть тебе усі поважати. Час швидко мине, і ти підростеш, тоді Конституцію в руки візьмеш. Дізнаєшся, що можна робити у ладі з законом, а на які вчинки є заборона. Мій друже, сьогодні закон ми не просто згадали. День Конституції ми відзначаєм. Це свято з тобою ми не забудем. Розумні в правах і обов'язках будем.